Добрий день, шановні гості, підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. Зараз я вам показую гортензію Ванілу Фрайс. Вона вже зарум'янилася і налилася такою соковитою рожевою фарбою, наче та дівчина, що зашарілася від сорому. Білосніжний колір у неї зник, а підкреслює її красу дуже чудово і прекрасно, як на мій погляд, підкреслюють оці квіти хости. До речі, вони мають і приємний аромат і прекрасно отут гармонують. Минулого року я цю гортензію пересадила із повного сонця в напівтінь, і мені здається, що саме тому вона у мене зараз так соковито квітне, адже минулого року її суцвіття швидко обгоріли на сонці і набули такого непривабливого бурого кольору. Але поговорити з вами я хотіла не на тему гортензії, а на тему своїх злаків, з якими я лише знайомлюсь, які потрапили до мене в квітник у різні способи. У мене їх небагато, всього 5. І обговорити саме цю тему. Можливо, ви мені щось порадите з приводу моїх злаків або порадите, які злаки мені ще посадити собі. І так, перший злак, який росте у мене дуже давно, і який потрапив до мене в квітник від моєї знайомої, і завела його саме тому, що він не агресивний, адже кореневище він не утворює, у нього є лише бульбочки. І я думаю, ви здогадалися, я зараз вам його показую, це райграс бульбоносний. Зараз він виглядає ось так, має невеликі такі строкаті листочки, він варієгатний цей злак. Він чудово виглядає і гарно прикрашає квітник мій навесні. От тоді він король цієї альпійської гірки. Я показувала частенько і в шорцах, і в великих відео показувала свою гірку навесні, і там вітер грався листочками цього райграса бульбоносного, і виглядав він у травні просто приголомшливо. Я думаю, що ви знаєте, що після цього він в червні випускає колоски, втрачає свою декоративність, листочки в нього жовтіють. Я потім зрізала ці листочки, і ось зараз він наріс знову. Тобто це такий невисокий, неагресивний злак, єдиним недоліком якого є те, що він якби випадає посеред літа. Випадає, створюючи такі от не дуже привабливі бурі плямки на місцях там, де він зростає. Зараз на осінь відростає. Далі, наступний злак. Цей злак я купила восени минулого року. Це у мене сейслерія блискуча. Купила, нічого не знаючи взагалі про злаки. Я думала, злак та й злак, і все, а вони, виявляються, є холодорослі, теплорослі. Так ось, сеслерія блискуча – це холодорослий злак. Тобто він у мене навесні стояв дуже гарною, такою красивою, зеленою розеткою. І зацвів і випустив він свій колосок, оцей злак, оця сеслерія блискуча, у березні був один колосок фіолетового кольору. Тобто квітує він дуже і дуже рано. І ось отак він зберігає свою таку декоративність весь вегетативний період. Невисокий злак, сантиметрів 25 заввишки. Його вже можна знову поділити. От я купила його в П9 і відразу поділила на дві частинки. От у мене дві частинки, і вже цю частинку можна ділити. І видатним в ньому є те, от особливість цього злаку є те, що він дуже рано квітне, на відміну від інших моїх злаків. Який же інший мій злак? Разом із сеслерією я придбала пінесетум <laughs> Black Beauty. Ось. Теж придбала його в П9. Знову ж таки, нічого не знала про цей злак. Абсолютно нічого. Я його придбала однією такою невеличкою поділкою. І ви знаєте, потім навесні я постійно дивилася на це місце, де його посадила. І нічого не бачила. Я думала, що він у мене не вижив, що він у мене пропав, я вже на нього, знаєте, я дивилась, дивилась, травень його немає, середина травня немає. Потім на ньому виникли такі тоненькі, як волосинки, листячка. Я думаю, ну, може, щось там виживе. А потім він пішов, пішов, пішов. І зараз подивіться, який це монстр. Подивіться, який він великий. Він зараз у мене у діаметрі 1,5 метра. І з однієї поділочки з П9 у мене виросла отака потужна рослина. Чесно кажучи, я на таке не розраховувала. Вірніше, я знала, що злаки можуть бути потужними, ну щодо такої Що до такого розміру він дойде і так швидко, це не якось в мої плани не входило. І ось бачите, він уже починає випускати свої колоски. Це ж у мене Black Beauty, значить, колоски будуть темного кольору. І ось видно, який колосок уже сходить. Тобто цей злак, тепер я вже знаю, це теплорослий злак. Він росте тоді, коли ґрунт прогрівається, і тоді він починає нарощувати свою вегетативну частину. Але ж подивіться, будь ласка, як він гарно виглядає разом із моєю вувузелою. Це щось неймовірно. Коли вітер колише оці ось листячка, це виглядає дуже-дуже чарівно і хвилююче. До речі, дивіться, яка вувузела. Квітне вже давно, квіти її вже старіють і набувають такого зеленого забарвлення. Бачите, як вона красиво старіє. Квіточки не осипаються, а набувають такого ось зеленкуватого кольору. І зверніть увагу, настільки вона рясна. Дивовижно. І разом з цим Black Beauty виглядає просто фантастично. І ось іще один злак на моїй клумбі. Це пенісетум Хамельн. Це подарунок від пані Лени із каналу Росадіс. Він у мене зацвів у середині серпня. Дивіться, який він чудовий і прекрасний. Пані Лена навесні мені надіслала одну кубку із цим пенісетумом. Я її відразу поділила на три, посадила в різних куточках свого квітника, і тепер в мене три великих пенісетума. Він дуже красивий, в нього такі красиві колоски, як лисячі хвостики, бачите? І особливо красиво і чарівно він виглядає вранці, коли крапельки роси на нього потрапляють. І ввечері, коли промінчики сонця просвічують через ці колоски. Він просто неймовірний. Мені дуже подобається і його тоненьке листячко, і його ці колосочки виглядають неймовірно. Просто чарівний, просто чарівний. І теж він теплорослий, тому що навесні він не виказував якихось ознак таких росту, розвитку, а почав розвиватися десь наприкінці травня. Ось отакий теж чудовий злак, і він теж обіцяє бути потужним.
І дивіться, оці вже кущики теж можна ділити, якщо що, і розсаджувати. Ось отак. Тут же в мене квітне, бачите, піровськія, чудово. Квітнуть троянди на фоні вербени. До речі, оце Джульєтка так доцвітає, оце Кейра. Ось вона Міранда, тут у мене зрізка Девіда Остіна. Ось Беатріс. Люблю Беатріс. І ось вона, знаєте, така дивна, отакі в неї утворюються пуп'янки, наче як зіпсовані. А потім вони нарощують, нарощують, нарощують пелюсточки, і з таких пуп'янків з'являються потім отакі чарівні квіточки. Прекрасна троянда. Взагалі троянди квітнуть, продовжують квітнути і тішити мене своїм цвітінням. Чарльз Дарвін. Дивовижний Чарльз Дарвін. І ось іще один дивовижний злак, який я виростила із насіння. <laughs> Впізнали його. Це пампасна трава або кортадерія. Важко повірити, що у березні це була малесенька насінинка, із якої виросла потім одна однісінька, як волосинка, травиночка. А зараз вона має отаку ось потужність, подивіться, будь ласка. Якщо розправити її листочки, то заввишки вони вже будуть сягати метра. Але ж яка вона чарівна, як мені подобається, як оце листячко колишиться на вітрові, і як разом вона виглядає із вербеною бонарською. І тут я їх посадила, ось бачите, поруч у компанію з Моцартс Леді. Моцартс Леді – це неймовірна ніжність, неймовірна. Ну, правда ж, скажіть мені. І теж мені дуже оце подобається, як вітерець колише. Оці ось листочки, троянду Моцартс Леді, і в динаміці це виглядає хвилююче. Дивіться, він мене почув і вирішив підіграти зараз. Бачите, як класно. Дивіться, які потужні кущі у кортадерії. Звісно, що я її тут не лишу. Чому? Тому що говорять, що вона у нас не зимує. Я на зиму занесу її в неопалювальне приміщення, висадивши в горщики.
А на наступний рік, скоріше за все, я не посаджу її сюди. Я, можливо, десь лишу її у вигляді акцентів, цю траву, і винесу дещо за двір. Ось так. Дуже вона потужна для мого невеличкого квітника. Дуже потужна ця трава. Але ж до чого прекрасна. Вона може мати заввишки і 2 метри. Ну, а в діаметрі тут уже я взагалі не можу сказати. Ось в дорослому стані 2 метри. Я купувала насіння суміш, там повинні бути рослинки із рожевими суцвіттями, і з білими, і з кремовими. Отака у мене кортадерія. До речі, коли я її сюди висадила, мій собака дуже любив її їсти. Я <laughs> вранці приходжу, а мої молоденькі рослинки, наче хто газонокосаркою покосив. Я думала, вона пропаде, але ж ні, бачите, все, вона виросла. Зараз собака його не чіпає її, бо дуже жорсткі листя. Ось так. І ось як виглядає територія запаркання. Зараз у мене, це на прохання Лідочки, загальний план. <laughs> Тут у мене підібрані виключно посухостійкі рослини, бо умови спартанські. Тут у мене піщаний ґрунт, в якому немає нічого поживного. Тут у мене посуха і сонце цілий день світить. Це південна сторона. І які ж рослинки тут у мене витримують такі умови? Подивіться, будь ласка, ну, звісно, портулак. Але ось там портулак я вже забрала, бо він там постарів, його ж стебла видовжилися, стали некрасивими, я його просто забрала, хоча цвів він все літо. Але він насіяв ось оцей острівець, і тут більш молодші рослинки, і вони от зараз отак квітнуть. І так як тут у нас сонце досить довго світить, світловий день довгий тут для цих рослин, і вони квітнуть тривалий час. Тут же росте у мене ось оця рудбекія, яку я виростила із насіння, ростуть лавандинчики, ось я їх так постригла кульками, і очітки. Цього року я їх стригла у травні, і вони не розвалюються. Тут росте оця цибулька шніт, до речі, дуже посухостійка рослина, також витримує такі спартанські умови. Росте тут оцей деревій, вишнева королева, який я теж виростила з насіння. Дуже гарно таку от хмаринку, таку подушечку сизу на землі створює молочай.
Не знаю його назву, але навесні він квітує такими лаймовими суцвіттями. І тут же, дивіться, гомфрена, кермек, чудові прекрасні рослини. Зараз вони надзвичайно яскраві, просто дивовижні. Дивіться, на них прилітають метелики, бджоли, джмелі, тут всі комашки літають. Їм дуже це подобається. І у мене, як ви бачите, не все ідеально, <laughs> є випади. Чомусь отут, бачите, в цьому місці є прогалина. Тут у мене росли рослини шкермеку і гомфрени, але чомусь, знаєте, в один час якось зів'яли ці рослинки, зів'яли розетки, я торкнулася, і вони були наче відрізані від кореня. Мабуть, тут живе личинка травневого хруща. Он там садила я гіпсофіли. Ось так вони зараз якось так неохайно виглядають. Але нічого, створюють такі сизі хмаринки, нічого. Юки ростуть, ось ялівці ростуть. До речі, оця троянда Heavenly Pink, вона чудово цвіла навесні. Прекрасну хмарину створювала, і їй тут нормально, не дивлячись на таке агресивне сусідство цього ялівця скельного, велетня, що поруч із нею. А оці ось троянди, це у мене букет парфе. Вона тут мучиться, їй дуже тут спекотно цій троянді, вона якось, бачите, як запікаються в неї квіточки. Троянда молоденька, другий рік росте. Ось виростила, вона випустила пуп'янки, можливо, вона зацвіте. Не знаю. Подивимось на її подальшу долю, як вона себе ще покаже, проявить. Якщо що, то перенесу її в інше місце, де їй буде більш так зручно. Ось отакий у мене тут вінегрет. Але чому я сюди вийшла? Вийшла, щоб показати вам іще один злак. А це костриця сиза, яку я виростила теж із насіння разом із кортадерією. Висіяла у березні. Ось такі розеточки вона зараз створила. Я їх отак посадила тут бордюрчиком вздовж всієї території. Послідкую, подивлюсь, знаю, що це теж посухостійка рослинка. Створить тут теж подушечки. Можливо, я, коли вони підростуть, я з них скомпоную щось таке, знаєте, цікавеньке тут за двором. Ну, насправді, отут у мене за двором це така експериментальна територія. Сюди я висаджую рослинки, які у мене зайві у дворі, або які мені не подобаються за якимись характеристиками у дворі. А тут вони нормально <laughs> виглядають. Тут все так воно, знаєте, як якийсь циганський табір, все таке яскраве.
А можливо, я дійду до того, що тут щось зроблю таке більш упорядковане і гармонійно красиве. Ось так, мої любі. На сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!